Друзі, натальна карта, будемо говорити про любов. Що можна побачити про любов в натальній карті? Дуже багато запитів в людей, які приходять на консультації астрологічні, коли я зустріну любов, скільки в мене буде шлюбів, оце все. Та? Людина сама творить свою долю, але <laughs> я вже роками говорю про астрологію і не перестаю про неї говорити. І є певні нюанси, які ми можемо побачити. Ми дивимося на Венеру. Це означає, який тип може подобатись чоловікові, в якому знаці стоїть. В даному випадку це діва, тобто може бути комфортно з дівами. Можна ще подивитися на місяць, тут овен, так? Але загалом, якщо потрібно дізнатися, то це вказує дім шлюбу. Тобто бачимо Терези або Скорпіон. Це не означає, що обов'язково потрібно шукати стрімголов собі Скорпіона і Терези і виходити за нього заміж. Ні. Отут ще бачимо трикутник, це вказівка на обдарування в людини. Так? А якщо це жінка, то теж дім шлюбу дивимося, сьомий, бачите, римська, тут сімочка. І ми дивимося на Овна. Овен у нас виглядає, де в нас є Овен? Ось, Марс, так? Планетоправитель Овна – це Марс. Дивимося на Марс. Тобто тут Терези може подобатись дівчині. Або ще можемо подивитися на Плутон. Він тут в Скорпіоні. Ще можна подивитися на Сатурн планету. Ось. Ну і ще. П'ятий дім взагалі це дім любові. Бачимо, п'ятий дім. Він відповідає за дітей і відповідає за любов. І от, ви можете закохатися, тобто, незалежно в якому віці, в якій ситуації життя, в Овна, в Лева, бачите, п'ятий дім любові. Може так бути, що вам може попадатися постійно там леви, якщо от у вас така позиція. Якщо у вас тут, наприклад, рак, то в рака, там, або два знаки можуть бути, може бути телець і близнюки, тобто ви можете, тобто так, ось, але загалом, щоб був баланс, бо натальна карта говорить про баланс, і цих 12 будинків, це от як колесо сансари, можна так сказати. І хтось от прожив життів, душа, та? Це теж можна в моєму телеграм-каналі просто розказати. Тобто 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, він на шостому. Тобто він половину прожив, ще йому половину прожив, лишилося пройти уроків за них. А хтось вже на 11-му домі. Йому лишилося прожити тільки один дім, чи там на 10-му. Це так як вихід з цієї колеса сансари, перероджень, перевтілень оцих, так скажемо, безкінечних уроків на цій землі. Для цього нам і стирають пам'ять, щоб ми, ну, якщо ми би знали наперед, що нам доведеться проживати, то <laughs> всі би були в шоці, так, знаєте, наперед знати всі події, то як це все, ну, прожити, пережити, для цього ми це перепроживаємо всередині. Якщо говорити про роботу, ну тут вже певні аспекти, тут здоров'я, сфера здоров'я, так, бачимо шостий дім, Терези, або тут така кар'єра, щось через інтернет розказувати людям, так, через новизну якусь. І багато активності саме в духовності, тут Овен в 12-му домі, духовність, психологія. Ну і з минулих життів людина дуже духовна, вона відчуває ці всі енергії, і Церера тут планета духовності, так, але в цьому житті показали людині: йди в здоров'я, бачите? Северний узіл, тобто північний вузол, каже, йди в здоров'я, в роботу руками. Саме тому людина може бути масажистом, перукарем, так, йому дали оце і дали ще труд, дали тут випробування, так, тому що тепер ти будеш обирати цей компроміс між душею і між твоєю роботою. Цереру, бачите, темний місяць засунули туди. І ось так от, але дали, що якась людина, твій партнер, якого ти зустрінеш за кордоном, буде тобі вказувати шлях. От тут, бачите, луна, місяць, овен, і все це вогняні знаки. Людина дуже активна, в людини дуже високий рівень оцих емоцій, вона горить, вона постійно, їй треба щось зробити, вона вогонь, як палає. І це теж, з однієї сторони, добре, з другої сторони, погано, тому що нема того балансу, бачите? І трикутник оце йде з вогняних знаків. Стрілець – це червоний вогонь, лев – вогонь і овен – це вогонь. Людина прям згоряє від своїх емоцій, від своїх думок, від своїх дій. Вона, знаєте, такий високий ритм всього цього, що потрібно охолодити це або водою, тобто бачимо, скільки тут планет, майже нема хрест долі, і то не в планетах водних, майже в воді, в людини, в глибини, та? Одна планета Селена. В Близнюках нічого нема в повітрі, тут в повітрі Юпітер, Уран хіба, Нептун, а тут вертекс, і ну, тут трошки в повітрі є, людина там передає емоції, вміє там виражати свої думки. А от структура тут телець і от майже пуста, тобто тільки от діва і Ліліт. Землі не вистачає, так, і води не вистачає. І Що найбільше планет в знаках вогню. Ось. Оце і є оці вказівки, ну, залежно хто як в людини, в людей, як це все програється. От. <clears throat> Тобто програється оця вся ситуація. В принципі, все.